Доброго вечора. Кабміном було допрацьовано механізм постановки на військовий облік юнаків віком від 16 до 24 років. Було внесені такі зміни, що тепер все буде автоматично підтягуватись в реєстр. Для цього будуть використовуватися реєстри там податкової служби, прикордонної служби, пенсійного фонду. Більше того, якщо є довідка про інвалідність, вона також буде підтягуватись автоматично. Тепер давайте розбиратися. З вами знову Наталія Жук, і я думаю, що вам буде цікаво, як і мені, бути обізнаним, що відбувається в нашому законодавстві, що стосується військового обліку. 14 лютого 2025 року Кабмін виніс нову постанову 163. Ну, ви пам'ятаєте, що ми у попередньому відео вже з вами обговорювали цю постанову, але в частині, яка стосується чоловіків віком від 25 до 60 років. Тепер розберемося про наших хлопців, про юнаків. Так от, цією постановою Кабмін вніс додаткові зміни. Тепер передбачено можливість автоматичної постановки юнаків на військовий облік. Особливо це важливо для юнаків, які зараз перебувають за кордоном. Перші зміни на рахунок автоматичної постановки на облік, як ви пам'ятаєте, а хто не пам'ятає, то нагадаю, були ще в серпні 2024 року. Але цей механізм не запрацював. Тому, відповідно, відбулися вже наступні зміни. Тепер законодавчо зафіксована електронна взаємодія реєстру оберіг з різними реєстрами, з такими реєстрами, там, як податкова, демографічний реєстр, навіть банки зможуть надавати тепер інформацію для внесення цих даних до єдиного реєстру призовників, військовослужбовців та резервістів. Також буде отримуватися інформація з відповідної інформаційної системи Трембіта. Тобто це означає, що навіть якщо школа або коледж не подадуть відповідної інформації про юнака, що зараз відбувається не рідко, особливо це стосується хлопців, які знову ж таки за кордоном, тому що там навчальний заклад вважає, що хлопець за кордоном, чи є це необхідно, чи це є терміново, чи це йому потрібно, і чи через якісь такі свої думки не подає або подає з запізненням.
То через то тепер будуть підтягуватися всі різні, всі можливі реєстри, які будуть, з тих реєстрів буде формуватися якраз оці всі дані, військово-облікові дані таких юнаків. Чому всюди фігурує вік 16 років? Поясню, що хлопцям треба ставати на облік не коли рівно 16, а в рік, коли їм має виповнитись 17. Для прикладу пояснюю. Наприклад, там 1 лютого 2025 року вашому сину виповнюється 17 років. То, відповідно, він має з 1 січня 2025 року ставати на облік. Але це стосується всіх, всіх хлопців, яким в 2025 році виповниться 17 років. Тобто навіть тим, кому там 31 грудня 2025 року буде 17, вони вже з 1 січня 2025 року мають ставати на відповідний облік. Якщо вам було цікаво, ставте лайки і діліться своїми коментарями.